Привіт усім! Мені двадцять сім років, і у мене діагностовано сколіоз, який супроводжується сутулістю. На даний момент, на вигляд, все більш-менш, але лікарі попереджають, що ситуація може погіршитися, і це може призвести до появи горба. Я працюю в офісі, де більшість часу проводжу сидячи. Однак я активно займаюся йогою і намагаюся працювати над спиною. Протягом двох років я не помічаю значних покращень, тому планую спробувати плавання. Можливо, у когось із вас є позитивний досвід у боротьбі з цією проблемою? Як вам вдалося змусити себе тримати спину рівно? Дякую. U Clear Airport чотириста дев'яносто п'ять. Мені тридцять один. Зарядку роблю для розтяжки спини хвилин п'ять плюс. Катаю горб на спортивному валіку і так десь кожні пару годин, якщо я вдома, теж робота сидяча, я за компом годин по десять на день. За пару років значно рівніший став, але перший час дуже концентрувався ходити прямо, плечі назад, грудак вперед. Зараз вже випрацювалась звичка, і важливо дивитись завжди вперед, а не під ноги. А то тільки опустив голову, то й спину зігнув. Воно того варте, займіться цим питанням. А так мені лікарі теж тільки операції і погіршення пророкували. Щасти вам. Ю Блаківа. В мене в залі клієнтка була з дуже сильно вираженою сутулістю. Після реабілітації закачували м'язи спини протягом двох-трьох років. Ситуація настільки покращилась, що ми почали готуватись до змагань в категорію бікіні. Так що все можливо, якщо постійно над цим працювати. Дукопа три. Крім йоги, ще й зал треба і звичка рівно ходити, тримаючи торс в тонусі. Не існує методів, які триматимуть осанку самі. Зал дасть можливість м'язам хоч мати силу, щоб тримати, а йога поверне втрачену гнучкість. Але слідкувати за осанкою доведеться, однак, самому. Ну, але тут нічого страшного. В кращому випадку кілька тижнів треба на правильну звичку, в гіршому – пару років, і щоб, можливо, хтось поряд був і нагадував. Сколіоз, до речі, на дев'яносто відсотків від ступнів і ходи залежить, тому тут більше ногами треба займатись, ніж спиною. Дукоппа три. Мені тридцять дев'ять. За пару років в залі вирівняв гіперлордоз, перестав сутулитись і трохи сколіоз підрівняв. Гіперлордоз, сутулість легше, сколіоз важче, бо в такому віці ступні рівняти вже вкрай важко, але результат є. Молодше – значно простіше. Зал тіло в тонусі не триматиме, треба слідкувати самому. Наприклад, п'ять хвилин планки і таз тримається як треба сам півдня. Челендж сімсот сорок три. В мене С-образний сколіоз, хочу назбирати на хірургічну корекцію. Поганий тиск, мігрені, зміщення органів через сколіоз.
Змусити себе стояти рівно зі сколіозом неможливо. Це як казати людині з хронічними хворобами не хворіти. Існують лікарі-вертебрологи, які можуть проконсультувати та визначити рівень проблеми. Також знаю про існування корсетів, підганяються під кожного хворого окремо. П'єрі. Мені дуже допомогли просто тренування в залі. Якщо накачати спину, то тримати її рівною буде набагато легше, чисто за рахунок сильних м'язів. Ніякі гімнастичні вправи до цього суттєвого результату не мали в мене особисто. Накунчка. Тренування з толковим тренером і постава поміняється. Я кілька років як не маю регулярних тренувань і набагато більше почала горбитись. А коли робила станову гарненько і регулярно, то любо було глянути. І в мене теж сколіоз. Блейкфейс. Мені шістнадцять, ще два роки тому я виглядав як ходячий стереотип про задрота. Дрищавість, сутулість, витягнута шия. Коли мені це набридло, я почав нарощувати м'язи, робити вправи на виправлення шиї і просто намагався тримати тіло більш-менш рівно. Зараз я все ще дрищ, але рельєфний, сутулості нема, а шия все ще трохи вперед йде, але не сильніше, ніж у більшості людей, яких я бачив. Блейкфейс. Ще забув сказати, що сутулість в мене розвинулась в тому числі через те, що я після компресійного перелому хребта в одинадцять років забив на осанку. Тому воно зрослось трохи неправильно, тому було дуже складно все виправляти. Ю Лонг Кугар. Вдалося. Мав дуже сильну сутулість багато років. Сам собі лелека марабу нагадував. Почав робити вправи, ходити на масаж, намагатися постійно контролювати поставу. Зараз, пройшло вже декілька років, все набагато краще. Так, досі іноді відчуваю дискомфорт у спині та шиї, особливо коли довго працюю. Але саме сутулісті вже немає. Тут головне одразу розраховувати на тривалу боротьбу. Позбутись сутулісті самостійно можливо. Рейко рейкоку. Перш за все до лікаря. Лікар, скоріш за все, направить на якусь фізіотерапію, де вам краще порадять, ніж в інтернеті. А так плавання обов'язково. Але бажано хоча б раз на тиждень-два брати заняття з тренером, бо без тренера ви так само сунуло будете і плавати. Плюс спробуйте вправи на гіперекстензію спини, а також вправи на закачку кора, це покращить осанку і посилить м'язи, які мають тримати спину. Та й ще залежить від стадії сколіозу, може вам треба операційне втручання, тому перш за все краще до лікаря. П С. Також можу порадити онлайн-тренера, яка допомогла моєму знайомому з спиною. Працював за компом багато, почались проблеми зі спиною, а потім ще й отримав травму спини на тренуваннях. Тренер з ним провела серію занять, пілатес та стрейчинг з упором на його проблеми, і в нього все виправилось. Пишіть в особисті, якщо треба.
Мел Владімір. Робіть прес і вакуум. Треба натренувати м'язи живота, щоб постійно тримати втягнутим живіт, коли ходите, стоїте. За пару років буде рівна спина, може швидше. Мені вистачило півроку на відновлення, займався шість днів на тиждень, вакуум вранці і ввечері по два хвилини, поки чистив зуби.